Отже, Адам, сьогодні ми з тобою будемо розбирати порівняння раціональних чисел, оскільки ми говоримо про раціональні числа, то для того, щоб з ними в подальшому можна було якось працювати, окрім того, що визначати, наприклад, відстань між ними на числовій прямій або знаходження модуля числа, а ще з ними, звичайно ж, як і з іншими числами, можна проводити арифметичні операції додавання, віднімання, множення, ділення. Для того, щоб виконувати ці операції, для початку розглянемо порівняння. Тобто найпростішою дією, яку можна робити з числами, це порівнювати їх. От ми, власне кажучи, і будемо порівнювати раціональні числа. Для того, щоб їх порівнювати, для початку пригадаємо, що називають раціональним числом. Що таке раціональне число, Адам?
Зараз не помню. Зараз.
Ми наводили з тобою навіть ось схему таку. Бачиш?
А, да, да, да.
Раціональні числа – це об'єднання цілих та дробових чисел. Які можуть бути цілі числа? Тільки додатніми чи ще якимись?
Е, Лиш додатніми.
Ні. Цілі числа можуть бути і від'ємними.
А, це лиш до десяти?
Ні. Цілі числа – це ті самі натуральні числа, які використовуються для лічби, але як зі знаком плюс, так і зі знаком мінус, а також число нуль.
Чи до...
Пригадав?
Да.
Ми наводили з тобою навіть означення додатніх, від'ємних чисел, невід'ємних, недодатніх чисел. Якщо потрібно освіжити в пам'яті дані означення, скористайся записаним відео, яке вже знаходиться у тебе на твоєму плейлісті на YouTube каналі нашому. І так, пригадали, що таке раціональне число. Давай подивимося, як їх можна порівнювати. Для порівняння ми будемо використовувати вже звичну нам координатну пряму. Для того, щоб користуватися координатною прямою, зрозуміло, що потрібно саму координатну пряму відобразити, побудувати, а окрім того, ще потрібно як мінімум одне позначення для координатної прямої. Це позначення – це початок відліку. Початок відліку – це точка з координатою нуль. Зазвичай буквенним виразом або буквою вона позначається як О. І тепер, маючи координатну пряму та відображення на ній початок відліку, наступним потрібно задати, як думаєш, що? Ну, в тебе одиниця, наприклад, буде тут, чи буде тут, чи буде тут.
Да, да. Угу.
Де буде одиниця?
Ну, після нуля.
Ну, після нуля, я ж тобі пишу, і ось тут після нуля. А можу не тут написати, а можу отут написати.
Немає різниці.
Ну, для твого координатного променю, як ти далі будеш з ним працювати, різниці може й немає, але є різниця в масштабі.
Ну да. Ну да, да, я знаю.
Якщо я, наприклад, позначу, ну, нехай ось тут, це в мене буде середина як п'ятірка.
Ні, ну воно має е, стояти більш ближче.
Як називається відображення одиниці на координатному прямому, на координатній прямій? Одиничний відрізок. Тобі потрібно задати одиничний відрізок, за допомогою якого ти будеш будувати всі наступні відрізки. Наприклад, ось так, одиниця. три, чотири, п'ять. Пригадав?
Угу.
Тепер, за допомогою такої побудови, розглянемо з тобою числа два та п'ять. Число два відобразимо на координатній прямій за допомогою одиничного відрізка і початку відліку. Ось один одиничний відрізок, а два одиничних відрізка дадуть якраз нам число два. Поставили число два. Далі нам для порівняння потрібно і інше число, п'ятірка. Давай відобразимо п'ятірку. Тут нехай у нас буде точка П. три, чотири, п'ять. Ось п'ятірка. Позначимо її як точка М. Тепер за допомогою такої побудови нам потрібно дати відповідь на питання, яке із цих чисел більше? Яке із цих двох чисел більше, Адам?
П'ять.
Дійсно, п'ятірка більше за двійку. І, беручи тепер це до уваги, давай подивимося, а яку закономірність ми можемо ось тут з тобою розгледіти на координатній прямій. Де знаходиться п'ятірка по відношенню до двійки?
Е, У нас знаходиться за дві клітинки вперед.
Давай спочатку по напрямку. Вона знаходиться правіше від двійки чи лівіше від двійки?
Правіше.
Вона знаходиться правіше. Отже, перший висновок з цього, що наша п'ятірка знаходиться правіше. Хорошо. Можливо, це буде як нашою закономірністю для того, щоб ми в подальшому могли порівнювати якось числа. Давай розглянемо для цього наступний приклад. Нам потрібно відобразити мінус два та знову п'ять. Давай знову ж таки побудуємо. Нам потрібно відобразити пряму. Для того, щоб вона стала координатною, що з нею треба зробити?
Е, Ставити нуль.
Поставити нуль, правильно. Ставлю нуль. Що іще?
Маємо написати е, число.
Ні. Для початку одиничний відрізок.
Понятно.
Тобто у мене а, відстань між всіма наступними числами буде от саме отакою. Одиничний відрізок – це відстань від нуля до одиниці. Тобто, якщо я так відображаю одиницю, то, наприклад, двійку я отут не буду відображати. Це неправильно, це не двійка. Двійка – це два одиничних відрізка. Ось тут буде двійка. Таким, таким чином я зможу показувати, що моя двійка буде не тут. Того, що відстань від нуля до одиниці і від одиниці до двох у мене абсолютно різна. А значить, тут двійка не буде стояти. Двійка в мене буде стояти рівно дві, два рази по одиничному відрізку. Тобто ось тут. Нам треба відобразити з тобою мінус два число. Де буде знаходитись мінус два?
Ми- Мінус два буде знаходитись е, в лівій стороні на одну клітинку вперед.
На одну клітинку вперед стоїть мінус один. Ось. А мінус два де?
Е, Буде вже після мінус один.
Правильно, ось вона, мінус два. Позначимо тепер цю точку P. А точка п'ять у нас так само, як і тут. П'ятірка. Ось, п'ятірка. Точка М. Давай тепер порівняємо. Що більше, мінус два чи п'ять?
п'ять.
Знову ж таки п'ять. А на координатній прямій де п'ятірка знаходиться? Правіше від точки P чи лівіше?
Правіше.
Звісно ж правіше, це і так видно на рисунку. Отже, в першому випадку у нас п'ятірка більша за двійку, бо на координатній прямій вона знаходиться правіше. В другому випадку п'ятірка знову більша за мінус двійку, оскільки вона знову знаходиться правіше. Давай подивимось на третій випадок. Нам потрібно знову відобразити два числа. чотири цілих дві десятих та чотири цілих шість десятих. Є координатна пряма. Є, точніше, просто пряма. Щоб із прямої зробити координатну пряму, що треба зробити?
Ем, щоб із прямої координатну нуль.
Спочатку нуль, початок відліку, тобто звідки будемо рухатися.
Так.
Далі, що наступне?
Ем, маємо поставити одиницю.
Одиницю. Як називається це те, що ми ставимо одиницю?
Початок відліку.
Ні, початок відліку це нуль.
О. Не знаю.
Одиничний відрізок.
Ні.
Запиши собі одиничний відрізок.
Окей.
Ось тут можна нижче зробити примітку. Примітка.
Примітка. Від нуля до одиниці одиничний відрізок. Одиничний відрізок. Ну, тобто він потрібен тобі для того, щоб ти ним міряв все інше. Щоб твої числа були рівномірно розподілені на прямій. Щоб твоя двійка була не отут, а щоб твоя двійка була ось тут. І всі вони мали рівну відстань одне від одного. Від нуля до одиниці одиничний відрізок. Нам треба побудувати з тобою число чотири цілих дві десятих. Дивись уважно, як його будемо будувати.
Угу.
Оскільки у нас з тобою число чотири цілих дві десятих складається з цілої частини, це четвірка, і не цілої частини, десяткової частини, це двійка, то нам спочатку потрібно з тобою відрахувати цілу частину, це у нас чотири. Ось один, ось два, ось три, ось чотири. Ось тобі чотири цілих. Як відобразити дві десяті? чотири цілі дві десяті можна записати звичайним дробом як чотири цілі дві десяті. Як чуєш, так і пишеш.
Угу.
Якщо у тебе є дві десяті в дробі, то твій дріб дві десятих говорить, що твій одиничний відрізок треба поділити на десять частин, поділити на десять частин і взяти дві із цих десяти частин. Якщо твій одиничний відрізок за допомогою одиничного відрізка будується наступне число ось так, тут п'ятірка, то твій одиничний відрізок це ось тут він знаходиться, між чотири та п'ять. Точно так само, як він знаходиться від між нуль та один. Точно так само, як він знаходиться від один до два. Так от, оце в тебе тут знаходиться одиничний відрізок. Тобі треба цей одиничний відрізок поділити на десять частин, рівних між собою. Ти береш, ділиш. Я буду ділити ось так. Спочатку поділю навпіл. Це в мене, тобто, тут буде, ну, навпіл, тобто п'ята частина тут буде. І мені, виходить, сюди до середини треба зробити штриховок. Раз, два, три, чотири. І тут так само. Раз, два, три, чотири. Візьмемо тепер, збільшимо це в масштабі.
Уявимо, що це наша лупа. І збільшимо його в масштабі. Давай, наприклад, ось сюди в сторону. Візьмемо його, цю, цей шматочок, і збільшимо в масштабі. Хай він у нас буде ось такий. Наприклад. Ось так. Хай тепер у нас ось тут стоїть четвірка, тут стоїть п'ятірка. Наші чотири і п'ять. Давай навіть кольором таким самим візьмемо. Ось четвірка, ось п'ятірка. І тепер зробимо ось ці штриховки. Посередині це те, що я тобі говорю, нам треба на десять рівних частин розподілити. Ось середина. Значить, до середини должно бути їх чотири. Раз, два, три, чотири. І після цього раз, два, три, чотири. Рахуємо їхню загальну кількість. Ось у тебе раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тобто ось таких у тебе одиничних, ну вже не одиничних відрізків, а одиничний відрізок поділений на десять частин, у тебе їх тут таких десять штук. десять штук. Тепер, так як мені показує мій дріб, чотири цілих дві десятих на десять частин я поділив. Чисельник показує, скільки таких частин треба взяти. Нам треба взяти дві частини. Беремо ось одна частина, а ось друга частина. Там, де зупинилися, там у тебе й буде дві десятих. Тобто ось ця конкретно точка, ось ця точка, позначимо її тепер як нехай К, буде мати координату чотири цілих дві десятих. Давай тут візьмемо не чотири і шість, а чотири і вісім, щоб пішли ми трішки далі, щоб у нас не накладався рисунок. чотири цілих вісім десятих. Знову ж таки, чотири цілих вісім десятих перетворити в звичайний дріб, це знову чотири цілих. А дріб який буде? Звичайний. Як його записати?
Дріб.
Ну, якщо в тебе, якщо в тебе попередній був чотири цілих дві десятих записаний ось так, чотири і два десять, то тут що треба записати?
Не знаю. Е, чотири цілих і вісім четвертих, да?
Чому вісім четвертих? Тут у тебе була двійка, ось у тебе двійка в чисельнику, внизу десять. То тут у тебе замість двійки просто вісім знаходиться. Як записати треба?
Двійки. Вісьмірка, да?
Ну, замість двійки ставиш вісім. Ставиш риску дробу, а внизу що буде?
Десять.
Звичайно ж, десять.
Угу.
Це означає, що тобі із цих десяти частин, ось тут, треба взяти вісім. Береш їх вісім. Я ось так буду позначати. Береш раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, ось вісім. Куди попало, це і є твоя точка. Підпишемо її як точка F. Має координати чотири цілих вісім десятих. Питання. Що більше? чотири цілих дві десятих чи чотири цілих вісім десятих? Дивись на координатну пряму ось цю.
Угу.
Що більше? чотири цілих дві десятих чи чотири цілих вісім десятих?
Ну, чотири цілих вісім десятих.
Правильно. Звернемо увагу, що тепер у нас та точка, що більше, вона знаходиться знову де? Правіше чи лівіше?
Правіше.
Вона знаходиться правіше на координатній прямій. Отже, виходить, що тут у нас було правіше, тут у нас було правіше, тут у нас тепер знову правіше. Давай подивимося на ось ці дві координати. З цим розібралися, так?
Угу.
Хорошо. Дивимось тепер на ці координати. У нас було чотири цілих дві десятих та чотири цілих вісім десятих, а тут у нас мінус чотири цілих дві десятих та плюс чотири цілих. Знову давай зробимо вісім десятих тут, тут, а тут я візьму, зроблю просто мінус п'ять. Тут вісім і тут вісім. Знову є у нас пряма, щоб зробити із неї координатну пряму. Ми ставимо число нуль, початок відліку. Число нуль. Хай оце у нас буде одиничний відрізок. один, два, три. Тут я трошки продовжу.
Ось тут чотири. І чотири цілих вісім десятих, оскільки тут п'ятірка, так само, як і тут. Бачиш, у нас ближче до п'яти. Я поставлю приблизно ось тут. Цю точку, ось вона. Нехай це буде наша точка F. чотири цілих вісім десятих. Точка мінус чотири цілих дві десятих. Де буде знаходитися? З правої сторони від нуля чи з лівої сторони від нуля?
Ем, з лівої сторони.
Правильно, бо вона знає, бо вона має який знак?
Мінус.
Правильно, мінус. Мінус один, мінус два, мінус три, мінус чотири. І також трішки протягну, не вистачає мені. Десь, якщо тут у мене мінус п'ять, то мінус чотири цілих дві десятих буде ближче сюди знаходитись. Хай це буде точка L з координатою мінус чотири цілих дві десятих. Яка із цих двох точок, ну, яке із, із цих чисел у нас більше? чотири цілих вісім десятих чи мінус чотири цілих дві десятих?
три цілих вісім десятих.
Правильно. І знову воно знаходиться у нас правіше. Будуємо таким самим чином точку мінус чотири цілих дві десятих та мінус чотири цілих вісім десятих. Я поставлю ось тут нуль. Знову початок відліку. Одиничний відрізок тільки в цю сторону мінус один, мінус два, мінус три, мінус чотири, мінус п'ять. І мінус чотири цілих дві десятих буде ближче до точки мінус чотири. Ось вона.
Угу.
Поставлю її як, наприклад, точка B. Мінус чотири цілих дві десятих. І ось тут поставлю ближче до п'ятірки уже нам знайому точку L з координатою мінус чотири цілих дві десятих. Збільшу трішки масштаб. Де знаходиться точка правіше? Мінус чотири і два чи мінус чотири і вісім?
Е, мінус чотири і два.
Отже, можна на основі попереднього досвіду сказати, що яка буде із цих точок більша, яка, яке із цих чисел буде більше? Мінус чотири і вісім чи мінус чотири і два?
Мінус чотири і два.
Того, що вона знаходиться де?
Ближче.
Правіше.
Угу.
На правіше знаходиться. Не то, що ближче, а просто правіше.
Коротше, ближче до нуля.
Не обов'язково до нуля, просто правіше.
Угу.
Бо в тебе до нуля, наприклад, ось в, в першому випадку знаходилася точка два ближче до нуля, але вона ж не більша за п'ять.
Понятно.
Правильно?
Ну да.
Ну так. Да.
Хорошо. Розглянемо тепер з тобою останнє. Візьмемо також е, нуль. Тільки давай іншим кольором. <clears throat> Візьмемо початок відліку. Знову одиничний відрізок мінус один в ліву сторону, мінус два, мінус три, мінус чотири, мінус п'ять. У мене перша координата мінус два, ось вона знаходиться. Поставимо точку С з координатою мінус два. А мінус п'ятірка знаходиться ось. Нехай це буде точка D, мінус п'ять. Яке в тебе число більше буде? Мінус два чи мінус п'ять?
Мінус два.
Того, що воно знову знаходиться де?
Правіше.
Правіше. Отже, тепер на основі цього ми можемо сказати, що два у нас більше за п'ять. В цьому випадку ми можемо сказати... Ой, не два більше за п'ять, вибач, навпаки, п'ять більше за два, бо знаходиться правіше. В цьому випадку п'ять більше за мінус два, бо знову знаходиться правіше. В цьому випадку ми можемо сказати, що чотири і вісім, чотири цілих вісім десятих більше за чотири цілих дві десятих, бо знову чотири і вісім знаходиться правіше. В цьому випадку чотири цілих вісім десятих більше за мінус чотири цілих дві десятих, бо знову знаходиться правіше. В цьому випадку, що ми говорили, мінус чотири і два чи мінус чотири і вісім більше?
Мінус чотири і два.
Мінус чотири і два більше за мінус чотири і вісім, бо знову воно знаходиться правіше. І тут так само мінус два більше за мінус п'ять, бо знову знаходиться правіше. Таким чином, ми, ми з тобою дослідним шляхом виявили, що точка, яка знаходиться правіше на координатній прямій, буде більшою.
Да.
Запишемо з тобою це як опору. Більшим із двох чисел є те, яке розташоване на координатній прямій правіше.
Більше із двох чисел.
А зараз я тобі сюди перепишу опору. Ось опора. Більшим із двох чисел є те, яке на координатній прямій знаходиться правіше. Тут я тобі давай перенесу, щоб воно нам не заважало. Так, я його, по-перше, згрупую як суцільний. Так, тут я ось так от зроблю. Так, тут у тебе буде ось так.
Покажу тобі ось так. Все. А опору можемо подати в такому от форматі. Більшим із двох чисел є число, розташоване на координатній прямій правіше. Більшим із двох чисел є те, яке розташоване правіше. Більшим із двох чисел є те, яке розташоване правіше. В якості тренування візьми додому, оскільки у нас час уже завершується, візьми додому, потренуйся на визначення, яке із чисел є більше, беручи в роботу ось таке завдання.
Угу. Добре.
Якщо тобі потрібно буде щось пригадати, можеш взяти із свого плейліста на YouTube якісь уроки, відеоуроки, які тобі потрібно пригадати. Отже, підведемо підсумок. Сьогодні ми з тобою розібрали порівняння чисел, використовуючи координатну пряму, і з'ясували, зробили загальний висновок, провели дослідження і з'ясували, що, використовуючи координатну пряму, число буде більшим те, яке знаходиться правіше на координатній прямій. Як тобі сьогоднішнє заняття?
Е, ну, дуже прикольне заняття.
Тобі ясніше стало, як можна числа порівнювати, навіть якщо вони мають від'ємні знаки, навіть якщо вони будуть дробовими у тебе?
Так. Да.
Хорошо. Був радий тобі допомогти в цьому. Готуйся до наступного заняття. На наступному занятті ми продовжимо з тобою порівняння раціональних чисел і з'ясуємо, як можна робити найпершу дію з ними, наприклад, додавання. Можливо, в тебе питання якісь залишились по сьогоднішньому заняттю?
Нема питань.
Хорошо. Добре. Був радий тебе бачити, чуть. Дякую тобі за увагу. Вдалого вечора, відпочивай. Завтра не забудь зробити домашку і скинути на перевірку. Ну а на цьому будемо завершувати.
Я вже, я вже.
І попередню домашку також скинь, не забудь на перевірку.
Алло.
Да, дякую за увагу ще раз, на зв'язку в Діскорді і до побачення, до зустрічі в наступному занятті.